Але санкції дійсно на них впливають. І, в принципі, з різних джерел, американських в першу чергу, певною мірою європейських, відомі критерії, коли можуть бути нові санкції, посилення санкцій, навіть розглядання питання про відключення свіфт-кодів. Це е, такі речі. Штурм Маріуполя, дійсно, спроба штурму Маріуполя. Далі, наступ в напрямі Харкова або вихід бойових дій за межі Луганської і Донецької області, якщо конфлікт буде не тільки в цих двох областях. І ще один важливий критерій, найбільш загрозливий – використання російської авіації в бойових діях. Оце все може бути підставою і для введення нових санкцій, і для постачання зброї, зокрема летальної, але оборонної зброї в Україні.
Добре. Да-да-да, я...
Да, і останній момент я додам.
Да, будь ласка.
Насправді, от ці санкції, вони і спосіб покарання Росії, спосіб демонстрації, що Росія поводиться неправильно, і інструмент стримування. Вони не можуть зупинити Росію повністю, але стримувати стримуються. В Росії дійсно санкції, скажімо так, болісні, і Росія хоче їх пом'якшити. І тому вона зараз от все ж таки
А від чого вони стримують зараз, пане Володимире?
стримують від подальшої агресії, від прямої війни.
Росію, да, в її діях.
Якщо б не було санкцій і побоювання нових санкцій економічних, я думаю, що конфлікт вийшов би на новий рівень.
Заява.